Він є членом комісії, чи ким він?
Хвилиночку, хвилиночку, шановні.
Він, він має право фотографувати.
Хвилиночку, звісно. Відійдіть, будь ласка. Тихо, тихо, не треба трусити, шановні. Не трусіть. Хвилиночку, хвилиночку, не треба трусити камеру. Секундочку. Секундочку.
Стоп! Кур, кур нам никто не касается. Алло. У нас тут такое шоу, пожалуйста.
Так, вот и все. Мальчики. Будем получать срок. Так, камера, да, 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 да. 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 Було масове вкидання бюлетнів, я хотів би, щоб ви засвідчились, переконались. Ось, ось, бачите? Ніхто її не чіпає, урну ніхто не чіпає. Я показую вам. Все, все зафіксовано. Все, товариш лейтенант. Все.
Ничего. Кто ее трусит? Это ваш кандидат. Ваш кандидат снимал.
Снимал, да.
И вы
Да, да.
Мы чуть-чуть позже. Ну, сейчас он походит, туда, потом мы короче. Скажем, там
Давайте так, не больше двух представителей.
сім п'ятдесят два, одинадцяте число грудня місяця. Заходимо на дільницю тридцять два тридцять чотири. Знаходиться на дільниці, поряд з списком кандидатів знаходиться агітаційна листівка.
Поряд з списком кандидатів. Листівка.
Человек в списках в нашей квартире.
А за якою адресою ви, скажіть, будь ласка?
Э, Святошинская семь, квартира двадцать два. Лишний человек.
Прописаний у вашій квартирі?
Да, пропи-, він не прописаний. Кравчук Галина Олексіївна. Яка, откуда?